Привіт! Ну що ж, сьогодні занурюємось у джерела, що проливають світло на те, як наш мозок і тіло, власне, намагаються відновитися після уражень.
Угу.
Йдеться про нейропсихологічний погляд на реорганізацію функціональних систем, і одразу в очі кидається ідея про їхню ієрархічну будову. Розберемося, що це означає.
Так, вітаю. Це ключовий момент у цих матеріалах. Уявіть собі, що всі функції організму від найпростіших якихось реакцій до найскладніших, там, мислення чи мова, вони вибудовані у певну ієрархію, за рівнями складності, скажімо так.
Тобто як будинок?
Ну, схоже на те, так. Якщо фундамент пошкоджено, знаєте, немає сенсу лагодити лише дах. І от ураження мозку, вони часто б'ють саме по цих фундаментальних, базових рівнях.
Тобто, виходить, якщо є проблеми, скажімо, з плануванням чи увагою, то корінь може бути зовсім не там, де ми шукаємо, не на рівні свідомого контролю, а значно глибше.
Цілком вірно, абсолютно. Джерела якраз наголошують на кібернетичному аспекті. Це така система керування зі зворотніми зв'язками. На кожному рівні. Вона постійно, ну, якби прислухається до себе і коригується, як термостат, знаєте.
Ага.
І ось тут, власне, головна складність виникає, бо намагатися полагодити вищі психічні функції виключно через свідомість, коли проблема на базовому рівні, це все одно, що, ну я не знаю, намагатися керувати кореневою системою дерева, смикаючи за листя.
Гарне порівняння.
Так. Бо ці базові механізми, вони ж формувалися еволюційно задовго до свідомості, і прямому впливу зверху вони піддаються, ну, дуже погано.
Дуже погано, так. Тобто свідомістю туди просто не достукатись.
Саме так. Це як говорити різними мовами, власне.
Ось це вже стає справді цікаво. А що ж це за такі фундаментальні рівні? От у джерелах згадується щось неочікуване – постуральна активність. Це звучить як просто постава, ні?
А от і ні. І це дійсно захопливий момент, на якому наголошують у матеріалах. Постуральна активність – це значно більше. Це такий базовий рівень організації самої форми тіла, який, як вважають, еволюційно передував навіть нервовій регуляції як такій.
Ого!
Так. Він пов'язаний із самим процесом відмежування організму від зовнішнього світу, з підтриманням внутрішньої стабільності гомеостазу, тобто. І порушення тут, вони можуть, так би мовити, відлунюватися на всіх вищих рівнях, аж до емоційного стану, до когнітивних процесів.
Стривайте. Тобто джерела припускають, що те, як організм буквально себе організовує у просторі, як тримає форму, це може бути фундаментом для роботи нервової системи?
І навіть психіки?
Ну, якщо розглядати це в широкому такому еволюційному контексті і в контексті розвитку індивідуального онтогенезу, то так.
Неймовірно.
Саме на цьому наголошують джерела. Це основа. Наступний рівень, який надбудовується, це організація рухів, механізми взаємодії зі світом, фізичної взаємодії. І вже лише потім оці вищі психічні функції, що виростають значною мірою з комунікації.
Угу.
До речі, там згадується, що саме перехід до вертикального положення тіла, ну, прямоходіння, він зіграв колосальну роль, бо він звільнив руки, але ж і вимагав значно складнішої нервової регуляції.
Рівноваги, центру ваги.
Звісно.
І це, звісно, стимулювало розвиток мозку. У джерелах також йдеться про ієрархію завдань від базових до абстрактних і про загальні принципи організації всієї цієї системи. Кібернетичність, так? Конгруентність, продуктивність. Це щось на кшталт, ну, універсальних правил її роботи чи як?
Можна сказати і так, звісно. Кібернетичність – це, як ми вже згадували, про керованість через зворотні зв'язки. Про ієрархію саморегуляції, конгруентність – це про узгодженість всіх елементів системи.
Як в оркестрі.
Саме так. Уявіть оркестр. Якщо всі грають злагоджено, маємо музику. Якщо ні – хаос. Так само і в організмі. Всі рівні мають працювати узгоджено. А продуктивність – це, ну, про ефективність, про уникнення зайвих витрат енергії, економію ресурсів.
Зрозуміло.
Усе це, зрештою, працює на адаптивність, на виживання.
Гаразд, ця теорія, вона вражає своєю глибиною, системністю, але як це все, ну, перекладається на практику? Як саме, згідно з джерелами, відбувається оцей нейропсихологічний вплив для відновлення?
Ну, матеріали окреслюють три такі основні стратегічні напрямки. По-перше, це релаксація. Тобто зниження загальної напруги, яка часто зростає після уражень.
Логічно.
По-друге, це, власне, організація відновлювальних процесів. І тут важливо підбирати навантаження і завдання, які відповідають поточним можливостям організму. Не перевантажувати, але й стимулювати. Розумієте?
Угу. Такий баланс.
Так. І по-третє, що важливо, це розвиток загальної системної стабільності, підвищення стійкості на всіх рівнях. Причому зазначається, що саме психофізичний рівень, той, що поєднує психіку і тіло, він є найзручнішою точкою входу для цілеспрямованого впливу.
Отже, якщо так спробувати підсумувати ключову ідею з цих джерел, виходить, відновлення після уражень мозку – це не стільки перенавчання втрачених навичок на свідомому рівні, скільки глибока системна реорганізація, яка має починатися з самих основ, так? З фундаменту функціональної системи.
Саме так, ви абсолютно точно вловили суть. Треба створювати умови для відновлення на базових рівнях, тій же постуральній регуляції, координації рухів.
Щоб збудувати надійне підґрунтя, на якому вже потім можуть відновлюватися і складніші вищі функції.
Це, знаєте, наштовхує на думку. Якщо оці базові тілесні рівні настільки фундаментально пов'язані з нашою психікою, з мисленням, то як ця взаємозалежність може проявлятися у повсякденному житті кожного, навіть без явних уражень мозку?
Цікаве питання.
Можливо, наша постава чи те, як ми рухаємося, впливає на наш настрій, на здатність концентруватися, значно більше, ніж ми звикли думати? Щось таке для роздумів.
Дійсно, є над чим поміркувати.